Всі відомі фотопортрети отця Гавриїла Костельника є чорно-білими, як і нинішнє ставлення до нього. Амбітний гравець, який задумав позмагатися із самим Сталіним, але програв, бо виявився маленьким камінчиком у Божій пращі.
Просто не можна словами передати значення цього подвигу. І це якраз Господь здійснив через особу протопресвітера Гавриїла Костельника.
Існують певні правила, певні канони, хто може бути святим, а хто не може бути святим. Все ж таки жодних якихось чудес пов'язаних із Гавриїлом Костельником не було.
82-річний професор історії Ярослав Дашкевич знає про Костельника не з чужих уст. У 41-44 роках греко-католицький священник був його вчителем в Українській академічній гімназії.
Він проповідував такі високоморальні доктрини. Це були часи війни, так що в цьому відношенні він провів дуже таку позитивну роботу.
Він щиро вважав свої поетичні вправи геніальними, а богословські пошуки – бездоганними. В церковних колах не було секретом, що Костельник мріє очолити греко-католиків, але це було нереально, бо був одружений і мав дітей.
Тобто ці амбіції, це, напевно, була рушійна сила всіх його вчинків. Бо коли прийшли німці, почалась німецька окупація, він був, власне, один із тих, хто дуже відверто заявляв свою таку лояльність, ішов на співпрацю. Знову ж таки, його стримували часто в цьому. Але коли вже повернулася радянська влада в 44-му році, йому про це нагадали.
До кінця 44-го, поки був живий митрополит Андрей Шептицький, радянська влада, або, як казали на Галичині, другі совіти, утримувалися від прямих репресій проти греко-католицького духовенства.
Тому що очікували від ієрархії церкви листа щодо припинення повстанської боротьби. Дуже потрібен був цей документ, це звернення, це могло би стати хорошим знаряддям таким. Цей лист не з'явився. Митрополит Йосип Сліпий на це не пішов.
У пресі, а згодом і брошурою, виходить стаття Ярослава Галана під псевдонімом Василь Росавич «З хрестом чи ножем», скерована особисто проти Шептицького. Місяцем пізніше всі семеро єпископів греко-католицької церкви були заарештовані.
Важко сказати, що Костельник був знаряддям. Це не випадково група називається ініціативною. Він дуже багато підказав радянській владі, як це все можна організувати.
22 лютого 1946 року в Лаврі сталася видатна подія. Сюди прибули уніатські священники західних областей України, ініціативна група по воз'єднанню греко-католицької церкви з православною церквою, отці Костельник, Пельвецький, Мельник.
Я, мої батьки підозрювали в тому, що в такий спосіб він хоче зберегти все ж таки церкву.
Власне, він спричинився в свій час, в період окупації німецької, до створення цієї дивізії СС «Галичина». Більше того, він туди двох синів своїх віддав.
Істинні мотиви ініціатора, отця Костельника, залишаються неочевидними для всіх. Православні вказують, що він роками йшов у напрямку світла зі Сходу. Греко-католики цитують донедавна секретні документи КДБ і Політбюро.
Крім того, відома була його еволюція. Він починав як великий прихильник Західної церкви Риму. Він писав у цьому дусі, а потім поступово, поступово він перейшов до так званих восточників.
Не було ніяких свідчень проти нього, що він виконував якесь завдання. Але це питання вже закрите, тому що ми робили запити і ФСБ Російської Федерації, і СБУ України, і Львівське. Все, немає документів, які свідчили про його колабораціонізм, про його співпрацю.
У березні 46-го за сприяння радянської влади у Львові було скликано так званий «Собор» для воз'єднання з Руською православною церквою. Багатомільйонну УГКЦ представляли 216 священників і 19 мирян.
Ватикан став на перешкоді до релігійного об'єднання, бо він хоче панування і жадає підчинення, упокорення, упідлення. Цього Бог не хоче.
Перше, скасувати постанови Берестейської унії з 1596 року. Друге, відірватися від Римської папської церкви. Третє, повернутись до нашої предківської святої православної віри. Четверте, воссоєдинитися з усією Всеруською православною церквою в Радянському Союзі. Хто є за цими пропозиціями, нехай піднесе руку.
Він настільки був самовпевненою людиною, він себе тішив тим, що він володіє ситуацією, що це він обводить довкола пальця радянську владу. А вони знали про кожен його крок, бо ще з 39-го року він був оточений агентурною там мережею.
Ватикан был в ярости. От рук наемного убийцы погиб священник Гавриил Костельник.
20 вересня 1948 року отець доктор Гавриїл Костельник вийшов з ранкової служби і попрямував додому по вулиці Краківській. Він встиг дійти до цього самого місця, біля будинку номер 17. Саме тут його і вбили.
І він свідомий був того, що з ним може щось трапитися. Тільки він охорону не мав, як сьогодні всі. А тим більше, що він йшов з церкви, навіть не в церкву, а з церкви після причастя, то це знак особливий.
Убивцею виявився молодий чоловік. Він спробував втекти по вулиці Краківській, але був оточений людьми і пустив собі кулю у підборіддя. У вбивстві звинуватили, як тоді казали, українських буржуазних націоналістів, але підпілля ОУН не взяло на себе відповідальність за атентат.
Ми досі не знаємо, звичайно, хто вбив Костельника, але логіка така є, тому що це могли зробити як одні, так і інші. З радниками УПА, звичайно, розправлялася. Це закони воєнного часу. І, звичайно, і органи теж могли.
Архіви спецслужб і досі не дають відповіді на питання, як звали і хто послав молодика, який холоднокровно розстріляв отця Костельника.
Костельник виявився вже не потрібним, коли було інсценізовано його вбивство. Що воно було інсценізовано, це ми знаємо дуже докладно. Публікували свідчення людини, яка була біля Преображенської церкви, мешкала і з балкону спостерігала це все. Недалеко була машина із кагебістами.
Вбили чи він сам на себе наклав руку?
Ні, вбили його, вбили. Ну, тому що там тих двох членів ініціативної групи також повбивали. Одного отруїли, а другому зробили катастрофу якусь. Так що ціла ініціативна ця група була ліквідована.
Радянська влада організувала своєму тимчасовому попутникові Костельникові урочисте поховання на престижному цвинтарі.
Як правило, сюди приходять православні Московського патріархату, комуністи, до речі, квіти приносять, представники соціалістичної партії. А так рідко хто приходить із пересічних громадян.
Ви бачите, є один образ, де немає німба. Це зображення отця Гавриїла Костельника.
У Свято-Георгіївському храмі Львова зберігається сорочка убієнного. Владика Августин вважає отця Костельника своїм небесним покровителем і готує його канонізацію.
До неї прикладуватися, так як до святині, можливо, без канонізації ще рано, хоча це кров свята. 48-й рік, 20 вересня, всі кажуть, не випадково, я був висвячений на єпископа, призначений Львів 20 вересня, тільки 92-го року. Для невіруючої людини це співпадіння, а для нас промисл провидіння Боже.